Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Дорогі друзі, ну що, рада сьогодні вас знову чути, бо я вас завжди чую, не подумайте нічого поганого, у мене все добре. Лейла Мамедова, друга кава, до речі, п'ю сьогодні першу, ще кава, можливо, вже другу. І дивіться, традиційно кілька тем обговорюємо, спілкуємося з вами в максимально спокійній атмосфері, не такій, як вчора, зокрема, так і вночі була в овальному кабінеті. Ну, було спокійно, більш-менш в порівнянні з попередніми зустрічами. Але разом з тим і європейські лідери, і президент Штатів, і Володимир Зеленський, президент України, дійсно багато роботи було пророблено, і варто зауважити, що всю інформацію, всю аналітику про те, як відбувалася зустріч і прогнози на майбутнє, сьогодні протягом дня на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Будь ласка, слухайте мене і моїх колег, обов'язково про це будемо говорити. Але є в нас ще те, що ми обговорюємо з вами, так, традиційно, те, що з'являється у нас досить часто оновлена інформація. Давайте про неї поговоримо. Ну, до речі, дивіться, якщо говорити з точки зору, скажімо так, тактично-технічно, як я завжди кажу, спілкуючися з військовими, навіть експертами, спілкуючися з людьми дотичними до фронту, то більшість з них все-таки говорять про те, що те, що відбувається нині на фронту, вони навіть не про гарячу фазу, да, того, що відбувається напряму, там, де зіткнення і штурми і так далі. Не говорять про те, як росіяни все-таки логістичні дії здійснюють, як готуються, як щось виробляють нове. То це не свідчить про те, що Росія, скажімо так, згортає свою військову, скажімо, складову хоча б на якийсь певний період. А, ну і ще нові розробки, до речі, тут є. От давайте ми з цього сьогодні, з вашого дозволу, все-таки ми і почнемо. Дивіться, чому сьогодні говоримо про це? Тому що з'явилася інформація, що Росія, ймовірно, готується до випробування крилатої ракети з ядерною боєголовкою дев'ять ем сімсот тридцять, ну, простими словами, «Буревісник». Ми поговоримо про це, але й поговоримо ще про дещо. Ми поговоримо про українську крилату ракету «Фламінго», але трошки пізніше. Давайте все-таки про «Буревісник», тому що це, до речі, не перше випробування. Я зараз попрошу нашого гостя це все розказати. Залюбки вітаю в нашому ефірі Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетно-ядерного озброєння, колишній інженер, конструктор ка бе «Південне». Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже рада вас сьогодні чути. Кілька, як вже новомодно казати, кейсів, з вашого дозволу сьогодні обговоримо. Так, ну правда, так кажуть, то я вже теж. Скажіть мені, будь ласка, ну я, по-перше, про «Буревісник», знаєте, якось Reuters написав, ніби сколихнуло інформаційний простір, але, ну, я готуюся і готуючись до спілкування з вами, ну, насправді ж, випробування «Буревісника» це ж не вперше, правда? Ну, якщо навіть воно зараз відбудеться, але це ж не вперше в історії Росії.
Ну, Розвідспільнота західна, вона нарахувала тринадцять спроб, про тринадцять спроб провести випробувань різного рівня.
О. Угу.
Є там наземні випробування, є випробування окремих елементів, ну і тільки два можна вважати, можна вважати умовно, умовно успішними. Умовно успішними я перевожу з ракетного, з ракетної мови на <laughs> людську, ну це коли нічого не вибухнуло, нічого не зруйнувало і нікого, і нікого не вбило.
Угу.
Оце вже успішно, умовно успішні випробування. Тобто там випробування йдуть, оці оголошення про закриття неба, до речі, закриття неба не тільки над північною землею, а ще й над Капустіним Яром, бо це був елемент психологічного, дипломатичного тиску якраз на Трампа перед зустрічю в Анкоріджі, що в нас є там Орешник, в нас є Буревісник, в нас є казна що, тому з нами там треба дуже уважно домовлятися. Ось про що, що. Але випробування вони дійсно готують, і судячи з того, що вони туди підтягнули чотири кораблі Росатому, а це найпотужніша структура, яка займається будь-якими ядерними справами у Росії, вони туди підтягнули літаки, які слідкують. Тобто цілком можливо, що це мова йде про спробу таки запустити, щоб оце одоробло якось відірвалося від землі. Чому одоробло? Тут я <laughs> повинен розповісти маленька історична лекція. Оцей проект «Буревісника» – це найбезглуздіший, я це підкреслюю як фахівець, найбезглуздіший проект, який зараз існує у Росії із зброї.
Угу. Угу.
Це більш безглуздий проект, ніж Посейдон, який, ну, термоядерна торпеда, яка там цунамі може викликати, і яка викликати цунамі насправді не може. Це більш безглуздий, ніж Орешник, який спроба створити кінетичну зброю, яка руйнує так само, як ядерна, але ядерною не є. Так от, найбезглуздіший проект – це саме «Буревісник». Чому? Його вигадали цей проект ще там в шістдесяті роки минулого сторіччя. Тоді, коли створили, там була атомна бомба перша в Радянському Союзі, потім створили першу, до речі, в світі атомну електростанцію, тобто керована атомна енергія, і після того почали вигадувати різні проекти, пхати оцю ядерну електростанцію куди завгодно, в кораблі, в підводні човни, ну і в ракети. Чому? Зараз, звичайно, крилата ракета, вона працює таким чином. В ній може, може бути прямотічний або турбореактивний двигун, це не принципово. Головне те, що вона засмоктує повітря Це повітря потрапляє в камеру згоряння, там воно змішується з паливом, зазвичай це авіаційний газ, ну, згоряє, зрозуміло, роз, розпалюється, підвищується температура і викидається воно через сопло, створюючи реактивну тягу. Отак всі ракети, і, до речі, літаки турбореактивні, от саме так літають. Турбореактивні, там ще турбіни є, щоб засмоктувати це повітря більш енергійно. А радянські вчені подумали, а нащо нам паливо, воно ж вичерпується дуже швидко. А ми туди маленький такий компактний реактор зробимо, і щоб це повітря проходило через активну зону, там, де йде ланцюгова реакція, через активну зону атомного реактору, ну там теж роз, розпечувалося і викидалося через сопло. Але, по-перше, треба створити дуже компактне, ну ракета ж скільки там, вісім, десять, п'ятнадцять метрів, е, і все. Дуже компактний, тому він буде працювати в екстремальних умовах, там дуже величезна температура, охолоджувати його вкрай важко. Це одна проблема, що він не буде надійним. А інша проблема, що радіоактивне повітря, яке проходить через цей реактор, ну як там не забезпечує якусь радіаційну безпеку, але все одно воно стає радіоактивним. І оце забруднення у вигляді осадів буде випадати або на голови тих власних громадян, росіян, якщо ця ракета буде летіти над ними, або там на територію Світового океану, або на інші країни. Тобто це літаючий Чорнобиль, який забруднює навколишнє середовище.
Оце фраза, яка зараз стала, знову повернула, такий летючий Чорнобиль, так? Отак називають її часто. Саме буревісник цей, так?
Ну, воно по факту є. Він, він літає і забруднює, якщо літає, <laughs> забруднює навколишнє середовище, але він настільки ненадійний, що він може вибухнути будь-якої миті.
Угу. Ну, так, так. Угу.
А ідея, навіщо він потрібен був у радянські часи, бо ядерне паливо вичерпується дуже довго, роками. Тобто ця ракета може літати теоретично дуже довго, якщо не розплавиться там нічого, і заходити на потенційного супротивника, тоді було Сполучені Штати, з неочікуваного боку. Дуже швидко вона там поблизу Сполучених Штатів десь літати може і швидко туди заходити. Зараз це абсолютно безглуздо. Ну, по-перше, не літає, по-друге, радіоактивне забруднення. До речі, тоталітарний радянський режим вирішив, що це неприпустиме таке забруднення, і відмовився від цього проєкту. А оцей людожер Путін з руським миром, так званим, вони готові отруїти своїх, в першу чергу, оцими випробуваннями і потенційним створенням такої ракети. Але вона буде мати швидкість менше швидкості звуку. Про приблизно таку швидкість, як і всі ракети, якими нас зараз атакує Росія. Тобто таку ядерну ракету, ракету з ядерною установкою, ядерним двигуном буде збивати будь-який сучасний комплекс П П О, будь-який винищувач. Тобто вона не, не створює там реальної якоїсь небезпеки. Балістичні ракети значно швидше і значно надійніше можуть донести термоядерну боєголовку до будь-якої точки земної кулі. А оця ракета ні. Чому я кажу, що вона не літає, дуже небезпечна. Безпосередньо для тих, хто її використовує, та ще й не виконує ніякої бойової задачі. Тобто повна маячня. <clears throat> І те, що Путін <clears throat> розповідає про зброю на нових фізичних принципах, це каже тільки про те, що він жодних фізичних принципів сам особисто не знає, бо в школі не вчився.
От скажіть, а не, от дивіться, ну, я розумію, що Росія там, вже вони там зі своїм орешником, тут вже і буревій, але ж, наскільки я розумію, сама ідея, ви мене поправте, будь ласка, бо дійсно тема досить, ну, з точки зору журналістської цікава, зрозуміло, що якби там, знаєте, не хотілося там ядерне, все-таки ядерних, не просто випробування, застосувань, але цікаво, тому що, ну, варто про це знати і цікавитися. Скажіть, от ідея ж створення ракети з ядерним двигуном, ну, насправді показала, що вона не зовсім життєздатна, так? В Штатах, наскільки я знаю, ще в, ще в шістдесятих роках практично відмовилися, правда, від такої ідеї?
Зовсім не життєздатна. Так.
Чому Росія, ну, от Росія що хоче довести, кому і що?
Відмовилися в Радянському Союзу, відмовилися в Радянському Союзу неприпустимість радіоактивного забруднення власної країни.
Угу.
І в Сполучених Штатах відмовились, бо ну там відмовились в першу чергу з того, що це абсолютно нереалізуємо, ненадійна схема, нема матеріалів, які здатні довго витримувати оцей процес польоту цієї ракети.
Угу.
А якщо вона буде летіти недовго, то тоді значно простіше зробити звичайну ракету, яка буде літати на авіаційному газі. І все. Тобто це було абсолютно нерозумний цей проект. Що хоче довести Росія? Росія хоче хоча б на заявах довести, що вона здатна на те, на що не здатен був ні Радянський Союз, ні Сполучені Штати Америки, що вона є потужніша, там, розвинутіша і все таке інше. Це неправда.
Угу.
Тобто вони беруться за проекти, вони не здатні вигадати новий проект. двадцять перше сторіччя. Маса е, різних досліджень, відкриттів відбулося з того часу, як створювали цю, видумували цю ракету з ядерним двигуном. Вони не здатні вигадати, створити російські вчені зараз там занепад науки такий, що вони нічого нового створити не здатні, тому повертаються в минуле сторіччя, щоб там відшукати якийсь там проект чи ядерної торпеди Посейдон, чи оцієї, оцього Буревісника. Тобто вони фактично демонструють, що король абсолютно голий, та ще й <laughs> веде себе не так, як слід.
Угу.
Да, слухайте, бачите, ну, хай випробують, подивимось, да? Точніше, дізнаємося. Я думаю, що, я думаю, що всі дізнаються.
Ну, дізнаємось, швидше за це нічого там не відбудеться, а якщо відбудеться, ну це не позаздриш тим країнам, які навколо знаходяться Норвегія, Швеція, Фінляндія, бо там може бути радіоактивне забруднення.
Угу. Угу. Так, е, зараз ще додам нашим слухачам Reuters, так, дослідники, е, посилаючись на дослідників, які вивчали супутникові знімки, вважають, що на полігоні Панькова, це архіпелаг Нова Земля, Баренцеве морі, фіксується висока активність. Не знаю, чи звідти там буде випробування, чи де, але з того, що нині сьогодні можна побачити і почитати, там збільшилась чисельність персоналу та обладнання, побільшало кораблів і літаків, пов'язаних із більш ранніми випробуваннями ракети «Буревісник». Ось така історія. Ну що, тоді що нам залишається? Стежити і так, Олександр, я думаю, що якщо такі випробування відбудуться, такі, про нього дізнаються, правда? Ну, десь в інформаційному просторі ця інформація з'явиться обов'язково.
Так, це обов'язково, але слідкувати можна, але те, що Росія зараз має, чим вона зараз атакує, це значно небезпечніше, ніж вся примара ядерної ракети з ядерним двигуном.
Угу. Дякую, що і це зауважили, що насправді, да, не треба далеко ходити. Вони і так мають те, що сьогодні використовують, правда? Так, хочу тоді з вами ще поговорити е, про українські розробки.
Саме так.
Так, от е, і колеги вже говорили, але і сьогодні, маючи таку нагоду, е, хотілося б дізнатися у вас от про «Фламінго», так, е, розказати, ну, не, навіть не про назву, а про ракету «Фламінго», чи може ця українська зброя дійсно вплинути навіть і на хід війни. Е, можемо говорити, що це такий український томагавк?
Ні.
Mm, так.
Ні, ні. Бо за тими анонсами, я не дуже полюбляю, до речі, коментувати анонси, мені зрачно, як фахівцю, значно, значно приємніше
Погоджуюсь з вами. Результати вже.
коментувати реальну зброю. Але є інформація, що навіть пішли випробування, і навіть пішли випробування в бойових умовах, тому є про що розмовляти. До речі, поява цієї інформації також пов'язана з цим всім переговором. Це безпосередньо відповідь і натяк президентові Штатів Дональду Трампу, що в нас є козирі. Він нас, нам все постійно нагадує, що Росія велика, а ми маленька, і в нас козирів немає. Так от є. От тому і з'явилася ця інформація. І багато хто з фахівців звернув увагу на те, що ця ракета схожа на ракету виробництва, там є така фірма Маріон, яка Розташована там штаб-квартира в Сінгапурі, виробництво в, в Еміратах, а коріння там британське. Дуже схоже, зовнішнє, але всі крилаті ракети дуже схожі. Я особисто підкреслюю, що ця ракета дуже схожа на ракету Ту сто сорок один радянських, радянських часів, крилата ракета під назвою «Стриж». Ота птича назва «Фламінго» та «Стриж», це певний натяк теж. Ця ракета її виробляли в Харкові свого часу, і там декілька екземплярів, штук вісім у нас залишилось, і їх використовували на початку повномасштабного вторгнення для ударів, зокрема і по аеродрому Енгельс. Крилата ракета, вона не томагавк, вона значно більша, ніж томагавк. Вона сучасніша і досконаліша, ніж томагавк. От те, що ми починали, бо томагавк вдвічі менший. А ця ракета може літати на приблизно таку ж дальність, да, навіть більше, ну і нести тонну і тонну сто кіло, кілограмів вибухівки. Це дуже потужно. Росія тільки в Х двадцять два має приблизно таку боєголовку. А от всі калібри Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які на нас летять, вони мають там чотириста п'ятдесят, Іскандери чотириста п'ятдесят до, до полутонни вибухівки. Тобто це потужніша, одна із найпотужніших ракет такого класу, які існують взагалі в світі. Як вона, ну, зазвичай такі ракети, вони достатньо прості. Турбореактивний двигун, про який я вже розповідав, не ядерний турбореактивний двигун. До речі, Україна виробляє найкращі в світі турбореактивні двигуни. Запорізький завод виробляв, їх використовує турецькі літаки і безпілотники величезні такі, схожі на винищувачі.
Угу.
Тобто є у нас двигуни. І вона має прискорювач, тобто вона дуже швидко стартує з землі, з такої естакади, і далі летить низенько над землею, і вона начебто здатна обходити райони накопичення протиповітряної оборони, і вона не дуже вразлива з боку РЕБу ворожого. Начебто, за інформацією, що її вже використовували, і вона достатньо успішно вражає цілі. Така ракета може долетіти до Москви. Оце <laughs> здійсниться мрія багатьох українців долетіти до Москви і вдарити там по Кремлю чи по чомусь такому подібному символічному. Потенційно це можливо. І та інформація, яка лунає, що п'ятдесят ракет на місяць, план виробничий є, ну це достатньо помітно буде. Ну, принаймні, от використовуючи таку ракету, нам не треба погоджувати не отримувати дозволів ні в Європі, ні в Сполучених Штатів, ні в кого не можемо використовувати так, як вважаємо за потрібне, тоді, коли вважаємо за потрібне. Тому це дуже цікаво. Подивимось на практичне використання. Поки що це виглядає дуже перспективно.
Угу. Дуже перспективно, і я так розумію, ну, ми не можемо поки що, напевно, я з вами абсолютно погоджуюсь, завжди е, коментувати варто вже по факту, правда, коли вже воно є. А, і, ну, і на, я бачу, да, і просто багато хто,
У нас анонсів багато. Ну, анонсів багато, а реальних виробів у військах значно менше, на жаль.
ну, так, я погоджуюсь тут з вами, але бачите, ще багато хто говорить вже, вже, ну, мені здається, що це, ну, хороша перспектива, але перспектива не найближчих прям там місяців і найближчої там майбутнього, коли про масове таке виробництво. Ну, по-перше, це ж дороговартісна історія, правда?
Ну, не найбільш дороговартісна історія, приблизно, ну, що балістична ракета на зразок Іскандеру, тобто Грім два Сармат, який у нас робить, що така ракета, вона має приблизно ну, і ту ж саму вартість.
Угу.
Ну, тільки балістична буде летіти на п'ятсот кілометрів, а ця на триста.
Угу. Е, ну, але добре, що Україна взагалі, правда, е, ну, і від партнерів щось отримуємо, але дуже добре, що ми сьогодні самі робимо щось, так.
Я так, я так скажу, я так скажу, це єдине слово, нарешті. Тобто на четвертий рік війни, так, ми маємо зобов'язання виробляти самі, бо Україна є, ну, була принаймні одною з найпотужніших ракетно-космічних держав світу.
Угу.
Ну, і це минуло відкидати і звертатися від нього абсолютно неможливо. Не можна. Тому зараз, да, ми вже починаємо щось робити не самі, у кооперації з нашими партнерами, але це сучасний шлях.
Сучасний шлях і правильний шлях. Навіть якщо зараз, якби то не як би то не звучало, якщо навіть зараз, так, от і переговорний процес, він не такий, як би нам, можливо, хотілося, але він виходить на новий рівень і, можливо, зміни будуть, але робота має йти в цьому напрямку навіть по закінченню бойових дій.
Безумовно. До створення, до створення реального ракетного щиту України це переговори не мають жодного відношення. До речі, от на цих переговорах, які були в Сполучених Штатах, десь там мало не половину часу обговорювали якраз гарантії безпеки і все таке інше, неповторення агресії, європейську позицію, все таке. От створення сучасної зброї у достатній кількості – це головна гарантія, що на нас нападати не будуть. Україна має бути настільки сильною, щоб на неї нападати не хотілося. І найкраще, щоб вона була сильною разом в новому оборонному блоці, який може виникнути в європейському оборонному блоці, який буде діяти значно більш рішучіше і оперативніше, ніж це бюрократичне НАТО.
Дуже вам дякую сьогодні. Дякую, що і поговорили і е, про російські, да, розробки, про них варто говорити, е, і поговорили про українське фламінго. Я нашим слухачам а, теж нагадаю, що говорили про ті новини, які періодично з'являються раз по раз, от, зокрема Reuters, про те, що Україна, ймовірно, е, Україна неймовірно розробляє українську крилату ракету «Фламінго», а Росія готується до випробувань крилатої ракети з ядерною боєголовкою «Буревісник». Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетно-ядерного озброєння, колишній інженер-конструктор ка бе «Південне», був сьогодні з нами. Друга кава триває, будьте з нами.